Прифайного, світлого, дай Боже, і міцного дня понеділка. Сьогодні розпочинаємо новий тиждень із таким шикарним краєвидом і навчає нас Слово Боже, а саме книга Буття, 3 глава, 3 вірш. Здається, ми вже неодноразово його згадували, але тепер, власне, коли я готувався до реколекції, то дуже мене торкнуло наново оце, що коли диявол уже веде діалог з Євою, і він їй пропонує відвертий обман, відверту брехню, так лукаво, що чи справді Господь вам казав не їсти ні з якого дерева, що в саду? А Єва на це клюнула, Єва це не відкинула, що слухай, чоловіче добре, йди відси, кози пасти, бо ти брешеш, ти мене обманюєш. Але вона почала з цим обманом жити, почала його перетравлювати. І вже в третьому вірші вона каже: ні-ні, Господь нам дозволяв їсти з усякого дерева, але з дерева пізнання добра і зла казав не їсти, а навіть не доторкатися. Але Господь не казав не доторкатися. І це так знову мене зрушує, бо чому? Бо знову стикаюся цими днями з обманом, з лукавством, з брехнею. І так мене зачіпає, не люблю. Часом сам грішу цим, що потім каюся, але бачу, що наскільки мені противний обман. І бачу, що обман, оце брехня, починає у мені киснути тоді, коли я одразу її не відкидаю. Коли починаю думати, ні-ні-ні, я вже досвідчений, я з нею розберуся, не треба так робити. Чітко, або правда, або брехня. Або істина, або обман. Або щирість, або лукавство. Інакше то, напевно, нас занесе. Товариство, нехай цей тиждень буде тижнем благословенним у правді. Відкидаємо всяку брехню, бо ця зараза, зараза брехні, вона так швидко сіється, вона так швидко розвивається, а так повільно виводиться, а так неохоче. Тому нехай цей тиждень буде для вас благословений, благословляю вас на це і себе благословляю якось, аби тікати від усякої брехні і жити в правді. Тікати від усякого лукавства і жити в щирості. Бо ви бачите з урока Єви, Буття 3.3, що чим ти починаєш бодай трошки з неправдою працювати, то одразу вона починає тебе пожерти. Вона одразу викручує. Вона викручує істину, викручує Слово Боже, вона викручує природу, викручує тебе, кістки викручує. Тому відрікаємося від брехні, тікаємо від неї і навпаки шукаємо істину, купаємося в ній так, аби істина стала в нас у крові, аби істина стала нашим повітрям, Аби правда стала нами. І тоді ми станемо правдою, і брехня нас буде боятися, а не ми її. Добре? І також попрошу, поблагословіть. Починаємо сьогодні чудові реколекції в Меджугор'є. Пробачте, що не всі встигають записуватися, бо насправді дуже багато охочих. Наступна поїздка десь буде в листопаді, дасть Бог, якщо все буде добре. Але помоліться за нас, аби ми вижили. Маємо такі файні реколекції, першу частину «Радість Євангелія», то, надіюся, пройде файно. І коли вже пройде файно, то зробимо запис для всіх. Так що помоліться, одне слава. Шукайте правду, тікайте від усякої брехні і лукавства. Майтеся файно і мир вам.